Запрошуємо вас у царство мудрого, красивого, правдивого і цінного, сильного і ласкавого, доброго і мужнього слова. Поезія – це вогник, схожий на полум'я свічки, що запалює душу людини.
Вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі?
Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли.
Ти себе українкою звала, і чи краще знайти ім'я тій, що радість у муках сіяла, як вітчизна велика твоя.
Сьогодні хліб калиною колос твоя малеча рідна принесла, ти все життя з недугою боролась, та творчістю ти смерть перемогла. Мене весна на лузі породила, заквічена навпроліски. Водила вона мене за руки у лани, на луки дальні, до верби старої, розщеплена громом весняним. Водицею з криниці степової щоранку напувала, була я вільна і щаслива, та якось день, коли скінчилась злива, я на отаві дудочку знайшла, стару обвітрену, робітникові я заграла, й мову дивною почула. Це мова муки людської була.
Леся Українка народилася та зростала в інтелігентному середовищі родини Косачів і Драгоманових, у яких завжди жили волелюбні традиції. Дівчина ще змалку була вільною від релігійних забобонів, могла критично ставитися до біблійних легенд та оповідей, давати власну незалежну оцінку почутому, побаченому та прочитаному.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Вона знала дуже багато мов, вона була перекладачем, вона була ліриком, поетесою, вона була музикантом, тому що і такі ще є в неї слова: "Я в серці маю те, що не вмирає". І, напевне, тільки ота любов до життя, любов до рідної землі допомагала їй жити і творити. За такий невеликий життєвий шлях, 42 роки вона прожила, так Господь Бог їй дарував, тільки 42 роки, але вона за ті роки подорожувала.